Всім привіт! В нас сьогодні на розборі досить цікавий м'яз. Так, це м'яз-підіймач верхньої губи та крила носа. Також частково поговоримо про м'яз-підіймач кута рота. М'яз-підіймач верхньої губи. Мускулюс леватор, підіймач леватор, лабі суперіоріс. Лабі – губа, суперіоріс – верхній. Цей м'яз у різних людей проходить по-різному. Він може бути як один, така одна полоска. У когось ця полоска розходиться на крило носа, у когось представлено просто як суцільна полоска, яка вплітається в крило носа. Саме тому у різних людей по-різному виглядають крила носа. В когось вони притиснуті, людина не може ними шевелити, в когось вони роздуті і людина активно їх використовує в міміці. Тому по-різному ви можете бачити на кадаверах, по-різному ви можете бачити на розтинах та на різних анатомічних малюнках. Ось, наприклад, я собі друкувала, ми сьогодні будемо малювати, ось представлений, да, такий, я не знаю, чоловік. Ну, да, скоріш по антропометричним даним, це мужчина. Бачите ось цей м'яз? М'яз, що піднімає верхню губу і крило носа. Ось тако окремо, йде така невеличка, бачите, у нього ленточка на крило носа. На інших картинках так не буде представлятись, буде просто а, один довгий м'яз. І зараз ми розбираємо, звідки він бере свій початок і кінець. У великих ефірах в онлайн-школі ми з вами розбирали, да, детальну будову, як кріпиться, його функцію, коли ми розбирали м'язи. Зараз більш поверхнево, але з точною деталізацією, де треба що колоти. Сам м'яз бере свій початок від підочноямкового краю верхньої щелепи, і він прикріплюється до кута рота. Як розуміти очноямковий край верхньої щелепи? Дивіться, кістка верхньої щелепи – це не просто верхня челюсть. Ось вона підіймається ось сюди. Очноямковий край кістки верхньої щелепи. Бачите? Така ніби ямка, виїмка. І ось така ось невеличке місце зазубринки. Тут і проходить його початок. Тобто м'ясо звідси починається. Тому, коли ваші клієнти на ботулінотерапії, ви їм виключаєте, намагаєтесь виключити м'язи носа, А, щоб не було кролячої посмішки, буває так, що опускається верхня губа. Треба враховувати цей момент у вікових пацієнтів, у тих пацієнтів, в кого маленька відстань між носом і верхньою губою, тому що дифузія, якщо потрапляє з м'язів назіс, да, з носового м'язу на нього, можливе опущення верхньої губи. Тому ми з цим м'язом ми розберемося, в яких випадках, коли і кому треба його колоти. Цей м'яз, ось він вплітається з м'язом. Бачите, вони йдуть разом з м'язом-підіймачем кута рота в коловий м'яз рота. Кожен на своєму рівні, тому що да, ми з вами розбирали, коловий м'яз рота має три шари. На кожному із цих рівень він вплітається. Ось ці два м'яза вплітаються разом. Бачите? А також цей м'яз бере участь у формуванні носогубної зморшки та діснеївської посмішки. Тому ми коригуємо частково і носогубну складку ним, і діснеївську посмішку, а також при його розслабленні місця прикріплення ми прибираємо форму губ чайка. Да? Ми в попередньому відео розбирали, як треба колоти або внутрішньом'язево, або його поверхневе шкірне кріплення. Цей м'яз хоч і малий, але ви бачите, як багато функцій він виконує. З ним треба працювати виключно в розведенні один до одного. Чого? Тому що якщо ви берете розведення один до двох з половиною, один до двох, використовуєте велику кількість одиниць, дифузія може потрапляти на коловий м'яз рота, дифузія може потрапляти на м'язи носа, дифузія може потрапити на м'яз, що піднімає кутик рота. І е, так як цей м'яз у нас леватор, коли ми леватору підколюємо, вони ослабляються і опускаються донизу. Одне діло, коли нам треба з вами послабити діснеївську посмішку або згладити носогубну складку, інше, коли ви опустите кут рота. Людина отримає такий похмурий, негарний вид. Функція цього м'яза – це піднімати верхню губу, а також утворює носогубну борозну і тяне крило носа доверху. Тому, коли ми просимо зробити кролічу, да, такі от, підніміть носик догори, і ви типу, там починаєте підколювати ніс, то насправді активність у піднятті носу бере ось цей м'яз. Тому правильно треба ним працювати. І багато хто не розуміє, що вони думають, що підколюють ніс, і тому, да, типу, ніс не піднімається. Насправді дифузія просто підходить на цей м'яз. Ви знерухомлюєте носову частину і також цей м'яз.
М'яз тонкий, волокна довгі. Якщо в коловому ми розбирали, то вони такі циркулярні, по колу йдуть, то тут довгі ось такі волокна. Надмірне використання токсину призводить до того, що ліватори сильно опускаються, сильно розтягуються. Тому з ліваторами працюємо обережно. Ми в цьому м'язі можемо працювати у чотирьох місцях. Перше місце, як ми з вами розібрали, внутрішньом'язево. Зараз я представлю Аркадія. Зараз я пластилін, щоб не це. Переставлю Аркадія і візьму, ось дивіться, красива у нас картинка. Бачите, роздрукувала я роздруківку дві. І тут видно прямо і видно збоку. Ось, бачите, збоку тут представлено теж такий довгий ленточний м'яз. Бачите, тут гарно, мені подобається на цьому зображенні, показано, як проходить коловий ось і вплітається у кайму губ. І ми розбираємо цей м'яз і розбираємо точки корекції, варіанти роботи з ним. Перший варіант ми вже з вами розбирали, це внутрішньом'язева ін'єкція. Чайка. В одну точку випускаємо від одної до двох одиниць. Навіщо? Для того, щоб розслабити оце кріплення, не було втяжіння у губу, губа не заверталася, не було чайки. Друга ін'єкція. Ось на кордоні червоної кайми та шкіри губ, а також шкіри за межею, за межами губ, поверхневе кріплення цього м'яза. Тобто це в нас будуть, я візьму інший колір, поверхневі дві ін'єкції. Чому дві? Початок і кінець м'яза, а також частково м'яза, що піднімає кутик губи. Чому так? Тому що нам необхідно з вами розслабити цю ділянку, щоб губа не втягувалась і вона злегка вивернулась. Поверхневі ін'єкції підшкірні. Чому? Як ми з вами розбирали, нам треба поверхневий натяг ослабити саму кайму губ, щоб губа вивернулась. Від внутрішньом'язевої ін'єкції чайки губа не вивернеться, вона лише ослабиться, стане більш рівнішою. Поверхневі точки вони скоригують, вивернуть губу. А, наступні відео ми з вами будемо розбирати, як коригувати кісети, тож за допомогою токсину, ось вище губи, аж майже до крила носа. Це теж треба окремо розбирати, але щоб ви знали, от є такі точки, вони також поверхневі для розслаблення кісету. І далі цікаві точки. Перша із них – це діснеївська посмішка. Коригуємо напроти крила носа точку. Чому напроти крила носа? Ін'єкція внутрішньом'язева.
Глибина цієї ін'єкції, я візьмусь наведу чорним, бо зеленим не видно. Внутрішньом'язева глибина приблизно два-три міліметри. На відео виглядає, я виставляла, як ніби підшкірна ін'єкція. Чому о, така мінімальна глибина? Тут майже не представлено П Ж К в цій ділянці. Саме тому ми тут стаємо на кістку. Да, коли ми з вами розбирали судини, тут є таке місце, де а, проходить і огинальна артерія, і кутова артерія. У нас таки утворюється невеликий такий проміжочок, де ми можемо пропрацювати, стати на кістку. Ось в цьому місці немає взагалі П Ж К. Не прикрите тут судини П Ж К, і тут нерв проходить, то нічого не прикрито. І тому шкіра, трошечки прослойки П Ж К і далі одразу м'яз. Тому, вкалуючись на глибину два-три міліметра, ви вже будете на м'язі. чотири-п'ять це вже буде кістка. Тому ви можете дойти до кістки, відступити назад і вколотися в м'яз. Ін'єкції ці показані виключно тим людям, у яких оголяється верхній не тільки зубний ряд, а й ясна. Зараз покажу на аркадії. Дивіться. Ось цей м'яз. Він піджатий. За рахунок того, що він піджатий, при посмішці у людини видно ясна. Так як це ліватор, робота на ньому токсином призводить до його ось такого трошечки розтягування. Да? Коли ліватори підколюються, вони розтягуються, опускаються донизу. Раз, і опускаються донизу. Тому а, ця ін'єкція призводить, дивіться, так як вона на середині м'яза, на активній йому зоні, прям так активно, призведе до опущення приблизно одна четверта довжини м'яза. Ось наш м'яз. Беремо одну четверту, ділимо на чотири рівні ділянки, десь виходить ось отак от. У людини видно ясна при посмішці, розмір одна четверта, це якраз таки прикриє ясне, частково зуби, людина буде посміхатись, буде гарно, не буде більше лошадиної улыбки. Якщо у людини немає проблеми, не видно ясен, але ви хочете проколоти діснеївську посмішку, бо їй не подобаються її зуби, на одну четверту це призведе до падіння верхньої зуби, губи, перекриття зубного ряду. Це не гарно, тому ця ін'єкція для тих людей, у кого дійсно оголяються ясна. Ця ін'єкція не бере участі аж ніяк в формуванні носогубної зморшки. Це лише для опускання цього м'яза, щоб прикрити ясна.
Ін'єкція глибока, внутрішньом'язева. Використовуємо ми початкова доза від одної до трьох одиниць. Одна одиниця, якщо це ваш первічний клієнт. Вам не треба опускання губи, щоб вона неї не шевелила. Краще зробіть, поставте одну одиницю, а потім вона прийде на декорекцію, ще одну одиницю вколите. Якщо це у вас постійний клієнт, і ви знаєте, що його не бере одна одиниця, то тоді ставте йому дві одиниці. Якщо ви вперше взагалі виконуєте цю процедуру, завжди пам'ятайте про правило токсина. Краще не доколоти, чим переколоти, тому що відновлення функцій леваторів триває дуже довго. Депресори ще якось швидше, леватори восстанавливаються довго, ну, тижнями. Це в нас була, ой, відпала нижня часть. Извини, Аркадій, ну давай сьогодні без нижньої части. Нам треба верхня твоя часть. Це в нас була третя точка. Внутрішньом'язево для ясенна посмішка. Ми так і підпишемо. Ясенна посмішка. Далі ми піднімаємось трошки вище. В сам не початок м'язу, а ось, бачите, м'яз починається, а ми відступаємо на одну четверту, ось тут. Чому ми беремо цю зону? Тому що тут найактивніше вплітається м'яз у шкіру і при зустрічі з носовим м'язом формує початок закладання носогубної складки, цієї носогубної борозни. Якщо ви будете працювати ось тут вище, в зоні перенісся, тут проходить слізний канал, тут проходить частково сліпи, починаються лімфатичні судини, блокування цього м'язу в цій зоні призведе до набряків. Тому ми не працюємо ось тут. Це вже аж майже під переніссям ось да, переноситься. Ось ми тут не працюємо. Ми опускаємося, як ми знову тако, да, ніби на чотири частини поділили м'яз. І десь ось тут будемо працювати. Початок формування носогубної складки. Це вам має вказати, як ми ще перевіряємо. Ми просимо нашого пацієнта підняти верхню губу, підняти ніс, тако зробити собачий оскал або звірячий оскал. При формуванні цього оскалу тут у людини формується таке втяжіння, ніби побіління. Це зона натяжіння і зустрічі волокон, які йдуть на ніс, волокон, які йдуть на носогубку. І втяжіння в шкіру, вплетення. Оце, в це втяжіння ми колемо у двох випадках. Ін'єкції внутрішньом'язеві, але так само вони виглядають поверхневі, майже папульні, тому що шкіра під шкірами одразу йде поверхневий м'яз. Глибокі шари нам не потрібні.
Що ми тут робимо? Це перше, коригується носогубна складка у дозуванні нуль цілих п'ять десятих одиниць, початкова доза. Носогубка. У дозуванні одна одиниця, легке-легке опущення верхньої губи. Тобто ви не скоригуєте ясенну посмішку, але зможете частково опустити верхню губу. Тобто ваша пацієнтка каже, що в принципі вона коли посміхається, їй не подобається, що видно ось тут от зуби. Вона хоче посміхатися, щоб було видно там середню лінію. Або ви коригуєте ясенну посмішку, частково ви її вже опустили. Боїтесь, да, ще підколювати, бо може все-таки губа аж до середини відійти, тоді другу ін'єкцію на докорекції ви будете робити ось тут. Але вже дозування в одну одиницю. Трошечки згладиться носогубна зморшка, раз, але й трошки опуститься губа. Тому зачасту, я думаю, коли ви коригували тут носик, да, токсин кролячі зморшки, бува потрапляла дифузія препарату сюди, і ваш пацієнт казав: о, у мене носогубка згладилась. Щоб ви розуміли, це не призведе до повного згладження носогубки і її виключення. Ну, носогубку ми вже розбирали, да, що її формують жирові пакети, скулові м'язи, зв'язки, що носогубка – це робота з зв'язочним апаратом, а аж ніяк не носогубка, це лише якась там часткова допомога в токсині. Тому, якщо ви хочете злегка скоригувати, так, ситуація покращиться, це нуль цілих п'ять десятих одиниць первічна доза, на докорекції можна ще нуль цілих п'ять десятих. Головне, не переборщіть, тому що у людей, у яких активні ноздрі, активно гуляють, якщо токсин попаде сюди, воно може призвести до опущення кончику носа. Я думаю, теж були такі випадки, хтось колись бачив. А тепер уявимо, що ми розбираємо на живій моделі. Ще цей листочок підкладу, щоб не заважав. Розбираємо на живій моделі. От у нас мій шикарний манікен. М'яз, який піднімає верхню губу і крило носа, ось починається десь одна друга частина губи. І отак до носогубки вплітається. Ось. Тепер дивіться. Коли нам необхідно, да, кажемо пацієнту, підніми верхню губу і зроби оскал. Дивіться, губа піднімається, м'яз скорочується. Тому до розслаблення цього м'язу він призведе до опущення. Як тільки буде надмірне використання тут токсину, тому кому не показано, дивіться, що опускається. Опускаються кутики рота. Тому не перебарщувати з даними техніками. І так, що ми робимо? Нам необхідно пацієнту розвернути верхню губу. Колемо до червоної кайми. Пацієнту необхідно пропрацювати кісети. Будемо колоти зверху у три точки. Це наступне відео, ми будемо розбирати, де, як і чому.
Дуже сильна ясенна посмішка, ясно видно. Колемо в проекції крила носа, так от розділили навпіл, в проекцію ось прокололи. Можна трошечки нижче опуститись, прямо аж на кутику кінця носа, але дивіться, ін'єкція на кутику може призвести ще й до опущення самого носика. Тому я не люблю колоти прямо біля крила. Я трошечки вище відступаю в цій точці, де ми ставимо з вами філер на кістку. Далі у втяжінні просимо пацієнта підняти нос догори, ніби йому воняє, у вас тут буде таке втяжіння і оце втяжіння. У нас є ще одна точка, губи чайка, прям внутрішньом'язева ін'єкція. Тому перша ін'єкція, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять способів роботи з цим м'язом. Розведення виключно один до одного. Чому? М'яз малий, нам не треба велика дифузія. Внутрішньом'язева ін'єкція, глибина два, три, чотири міліметри в залежності від товщі губи. Поверхнева ін'єкція підшкірна до білої папули. Кісети, поверхнева ін'єкція до білої папули. Внутрішньом'язева ін'єкція, глибина два, три, чотири міліметри в залежності від товщі шкіри. І тут так само внутрішньом'язева ін'єкція, але вона виглядає ніби як папульна. Тому що м'яз, от поверхневе біле вплетення, ви прямо його побачите, ось це вплетення ми будемо колоти. При роботі із цими, із цим м'язом ми працюємо, дивіться, зріз голки отут догори, зріз голки догори, але внутрішньом'язево на кістку, а тут можна під кутом тридцять п'ять сорок п'ять градусів. Ось тут можна так працювати, зріз голки в направленні там, носа, можна в цю сторону, в цю сторону. Єдине, коли ви занадто близько підходите до колумели, бажано працювати в цю зону. Далі, на червоній каймі. Ми пам'ятаємо, що нам треба випустити препарат до червоної кайми, тому ми відступили один-два міліметри від червоної кайми, зайшли, випустили, і ваш препарат вийде до червоної кайми. Внутрішньом'язево при корекції чайка – це внутрішньом'язево під кутом дев'яносто градусів. Тому м'яз малий, але бачите, як багато з ним можна працювати. Тому якщо ви з чолом працюєте один до двох, один до двох з половиною, овал один до двох, один до двох з половиною, з цим м'язом працюємо в розведенні виключно один до одного.